Щоб зразу не було звинувачень в пресі і від інших, що це обмеження. Обмежень немає, тому що доступ до інформації, це не стосується доступу інформації до рішень сесії. Все лишається. У нас так само відбувається пряма трансляція в інтернеті, всі рішення так само будуть на сайті. Не йдеться про відкритість, йдеться про які ситуації. От у нас на крайній сесії, якщо ви зауважили, було аж шість груп людей. Це, до речі, своєрідний рекорд. У нас також шість груп людей з різних питань не було. Було дві групи, три. В регламенті є така норма, в чинному регламенті, що доступ громадян вільний, і це, безумовно, це правильно, ми працюємо відкрито. Але з іншого боку, є така норма, що ніхто, крім депутатів, працівників секретаріату та журналістів, не може знаходитися в тій зоні, де працюють депутати, мається на увазі. Ну чому? Тому що це зрозуміло, депутати хочуть ухвалити рішення без тиску, да, щоб він міг спокійно, ну, нажати на ту чи іншу кнопку, а далі нести відповідальність. Но коли над депутатом стоять 20-30 людей, обурених з того чи іншого, вигукують, вони можуть бути праві, можуть бути неправі. Це, ну, ненормальні умови для роботи. Якщо прийшла значна група людей, прописати, ну, от зараз я тут знайду це положення.
На безпосередній розгляд в залу допускається.
О, дивіться, о, дивіться, тут написано: представники цих громадських організацій, які завітали, органів самоорганізації населення або ініціативних груп громадян за умови прийняття процедурного рішення Ради про надання їм слова мають право на висловлення своєї позиції з конкретного питання порядку денного. Але не більше двох осіб від однієї громадської організації, при цьому в залі може присутні не більше п'яти осіб. Отак от дописати. Тобто може зайти п'ять людей, але, ну, якби, щоб створювати моральну підтримку своїм, якби, колегам, друзям, але виступати з них не може більше двох. Ну, бо якщо буде п'ять виступати, розумієте, ну, тому я погоджуюсь убрати конфіденційність, погоджуюсь доступ п'ять людей, але пропонується лишити виступають двоє. П'ятеро заходять, слухають.
Якщо людей збирається, допустимо, сотня, дві, три, вони навіть знаходяться за межами на вулиці, то я б, мабуть, ні, не платний вхід. Вивести як гучномовець чи що.
Безумовно, вже підтримую, і ми, чи ми сформулюємо спільно, чи я впишу, це Андрій Олексійович коли. Тобто можна сформулювати так, що якщо прийшла велика кількість громадян, яких нема можливості розмістити в цьому приміщенні, для них робиться перерва в засіданні, для них організовується аудіо, ну, або відео, аудіотрансляція. Ну, це якщо велика кількість.
Сергій Анатолійович, ну, ще одна пропозиція. Треба поставити цей, як він називається, контейнер чи смітник зразу, пару штук.
Люстратор.
Щоб вже було, щоб не везли його десь тут, а там його утеплити, щоб м'яко було туди, і щоб...
Підігрів, джакузі.
Ну, я шуткую, я...
З одного боку, дійсно, треба, щоб був порядок у приміщенні, де працюють депутати, щоб зберігалася нормальна атмосфера для роботи, щоб не було тиску, щоб не було ніяких перешкод. Але з іншого боку, я згадую сесію, коли було затвердження Зонінгу по парковій зоні в межах вулиці Конякіна-Гордіюк. Наприклад, якби тоді не прийшла громадськість, я абсолютно переконаний, що не згадав би Микола Ярославович ні про жодні громадські слухання і не покарав би тих працівників міської ради, які допустили порушення, і пройшло би це питання спокійно. Точно так само я пригадую сесію, коли піднімалося питання про звільнення директора ДКП «Луцьк тепло». Абсолютно аналогічна ситуація, якби люди не показали свою рішучість, якби люди не показали свій настрій доволі агресивний, то жодних змін також би не відбулося. Тому в мене є певні, скажімо так, побоювання щодо внесення цього проекту цього рішення, якщо він пройде, в принципі, громадськість зможе лише донести свою думку до депутатів і міської ради, але якимось чином, скажімо так, вплинути на такі скандальні питання, гострі, вона вже не зможе.